Скажіть, будь ласка, першу літеру вашого імені.
В.
Перша літера імені вашої мами.
Т.
Ти?
Т.
Та...
Тетяна.
Мгм.
Тетяна.
І перша літера імені вашого папи.
Ось так анонімно записують дані про людей, які прийшли тестуватися на СНІД. До першого грудня, Всесвітнього дня боротьби з цим захворюванням, в обласному сервісному центрі М В С провели тестування працівників та всіх охочих. Серед них і полтавка Анна Гайдар. Вона говорить, востаннє перевірялася, коли була вагітною.
Я думаю, що краще пройти тестування раз в рік, щоб знати свій статус і не переживати.
А полтавець Сергій Дворко на тестуванні вперше. Зізнається, прийти перевірити здоров'я порадила колега.
Тестуюся перший раз, е, зробили аналіз, не больно, і через пару секунд е, є результат. Далі живу спокійно, що все гаразд зі своїм здоров'ям, тому що здоров'я на першому місці.
Також вперше перевіряє свій статус і полтавець Олександр.
Ми вирішили м, прийти і перевіритись, щоб в подальшому знати свою долю. На своєму прикладі ми хочемо показати, що це не больно, не страшно. Один укольчик і результат через п'ять хвилин.
Проводить тестування на СНІД благодійна організація «Світло надії» спільно з Полтавським обласним центром СНІДу.
Робиться прокол пальчика, набираємо кров, одну капельку капаємо на смужку, на сам тест. От, і щитуємо результат через десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо на тесті одна смужка, це свідчить про те, що результат негативний.
Якщо ж результат виявиться позитивним, з людиною відразу починає працювати соціальний працівник. Він надає усі відповіді на питання, а також обговорить майбутній алгоритм дій. Головне – сформувати у людини внутрішню мотивацію, що із ВІЛ потрібно боротися, каже Марина Макаренко, соцпрацівниця благодійної організації «Світло надії».
Якщо в людини виявився ВІЛ-статус, він може прийти до центру СНІДа для підтвердження діагнозу, де йому буде призначений соціальний працівник, я або мої колеги, які допоможуть йому у подальших діях для своєчасного початку антиретровірусної терапії.
Щодо статистики, то Україна нині посідає одне з перших місць в Європі за темпами розповсюдження ВІЛ-інфекції, зазначає представниця благодійної організації «Світло надії» Анна Кутова.
На жаль, кожен третій українець не знає свого ВІЛ-статусу, і зазвичай це через е, якісь внутрішні бар'єри та стереотипи стосовно того, що це боляче, що це довготривало, що це коштує грошей, е, що немає лікування. Тому цей захід спрямований на те, щоб показати, що тестування – це легко, швидко, безболісно і абсолютно безкоштовно. Лікування є, і чим раніше його розпочати, тим ефективнішим воно буде.
За поточний рік «Світло надії» протестували по регіону сім тисяч сімсот осіб. сто сімдесят чотири з них отримали позитивні результати і вже почали лікування, повідомили у «Світло надії».